Вітаю, уманчани! Наша громадська організація «Український світанок» та ініціативна група міста Умані е, во главі зі мною, Дементьєвою Оленою, сьогодні запрацювали в центрі міста по вулиці Небесної Сотні чотири дріб два. Сьогодні в нас перша видача продуктових пакетів для наших пенсіонерів. Ми є молода організація «Український світанок», які розпочали активну участь у допомозі нашим пенсіонерам. На майбутнє ми плануємо розширити свої можливості і допомагати іншим верствам нашого населення. На сьогоднішній день ми отримали дуже багато звернень від наших пенсіонерів. Всіх постараємося захватити, нікого не обділити, всім допомогти.
Вітаю вас, всіх благ.
Дякую.
Ви знаєте, що це на яке у нас, да, громадське об'єднання «Український світанок».
Буду знати, не знала, не знала.
Буде знати, да, що ми не це люди, які об'єдналися і хочуть допомагати другим людям, які, ну, на жаль, не спроможні допомогти собі.
Ну, да, да, да.
Так що приходьте, ось як я вже казала жіночці, що у нас ще буде допомога, може ліки треба купити, може вдома поприбирати, може ще щось. Так що звертайтеся, телефонуйте, ось пані Олена у нас голова нашого <laughs> об'єднання «Українського світанку».
А, об'єд- об'єднання.
Так що звертайтеся, завжди будемо раді.
Молодці, дуже, дуже хорошу справу ви робите, що іменно
Так що,
Да, приходьте до нас.
таким, як ми, допомагаєте.
ну, бачите, ну, люди ж не спроможні, а ми хоч маленьку якусь приємність таку для вас будемо робити.
Да. Дуже велике дякую, дякую, дякую.
Да. Так що, да, ну, це не буде на постійній основі, це ви ще записалися, можете через якийсь час подзвонити і опять записатися. Ми вже, правда, пишемо аж на квітень, але все одно ви можете отримати через пару місяців ще допомогу, звісно.
Да.
Так що телефонуйте, записуйтесь, можете зараз записатися, вже ось одну дівчинку підійти і записатися вже там на квітень, на квітень місяць вже так.
На квітень, да? Ой, спасибо велике.
Ми не є Яценко, ми не є міськрада і ми не є Совбез. Ми звичайні мешканці міста Умані. Наші активісти є по всій Україні і навіть за кордоном. Це народ України, так сказати. Ми своїми силами збираємо кошти, неодноразово це буде, ми будемо старатися постійно допомагати.
Да.
І от так ми хочемо зібрати кошти і трошечки підтримати наших пенсіонерів. Так що ми вам...
Дякуємо вам. Хай Бог дає вам здоров'я.
Ви донесете два пакети, а ви несемо.
А я ось дочка мені поможе.
Да, будь ласка, всього гарного вам.
Да. Все, дякую вам. Да.
Це допомога від громади міста Умані, від активістів міста Умані нашим пенсіонерам. Наш український світанок.
Хочемо вам зробити таку невеличку приємність.
Нічого собі велике.
Приходьте до нас, будете мимо проходити, заходьте, поп'ємо чаю, поспілкуємося.
Спасибо, дякую, Оля.
Все. Гарного вам дня, не переживайте, нічого страшного.
Я теж так, то там пчихав, пчихав, я кажу, а мене не бере, мене не бере. Ну, добрий день.
Е, Також хочу вам сказати про те, що е, ми працюємо тільки виключно в інтересах громади нашого міста, а також ми хочемо зауважити про те, що ми працюємо на об'єднання наших людей. Долучайтесь до нас, приєднуйтесь до нас. Дуже раді всім і кожному. Наша організація працює з дев'ятої ранку по шістнадцяту годину вечора кожного дня, крім вихідних. Дзвінки приймаємо також в робочі години. Всіх запрошуємо до співпраці і всіх запрошуємо до нас прийти, подивитися до нас, поспілкуватися. Всіх вислухаємо, всіх е, е, напоїмо чаєм, поспілкуємося. Всіх дуже раді будемо бачити.